Слідуюча гра називається "За себе", яка буде через п'ятнадцять хвилин. Що? Що за себе? Здається, я зрозумів. Що це? Так, що це? Кожен сам за себе. Йо-моє. Капець. І не говори. Гра почалась. Вам треба бити один одного, щоб ви залишилися одні та перемогли в останній грі. Ай! Ой, ё-моё. Ось так тобі. Інна! Що ти наробив? Гра закінчилась. Що? І переможець номер чотириста п'ятдесят шість. Що? Ваші сорок п'ять мільярдів шістсот мільйонів доларів вже на вашому рахунку. Добре. Вас кудись відвести? Так, в лікарню. Як скажете? Ну і що, він вилікувався? Так, пройдіть. О, привіт! Як я тебе радий бачити. <coughs> Я теж.